У Коростені обговорили наступний етап будівництва будинків по вулиці Ковельській. Наприкінці жовтня ми розповідали, що в Коростені по вулиці Ковельській, яка постраждала шостого березня дві тисячі двадцять другого року внаслідок ракетно-бомбового удару, на місці зруйнованих будинків вже звели вісім нових. Ці будинки із сіп-панелей. Собівартість кожного – двадцять три з половиною тисячі євро. Проєкт реалізовувала громадська організація «Вся Україна» за підтримки Київської архієпархії Української греко-католицької церкви та благодійної організації «КНЕВА Канада». двадцять сьомого листопада відбулась зустріч міського голови Коростеня Володимира Москаленка із представниками всіх учасників проєкту. Мета зустрічі – знайти можливість провести внутрішні роботи у будинках. Адже на сьогоднішній день будинки – це закрита коробка з утепленою покрівлею, зробленим фасадом. У будинку встановлені зовнішні вікна та двері, зроблений дах. Тоді як всередині жодних робіт не проводилось. Наступним етапом будівництва має стати розкладка мереж – вода, опалення, електрика, газ. Після цього перегородки, обробка стін, шпалери, штукатурка тощо. І тут постало питання, де взяти додаткове фінансування. Тому учасники проєкту зібрались разом, аби знайти шлях, як добудувати будинки. Першою з пропозицією об'єднати зусилля до міського голови Володимира Москаленка звернулась адміністраторка проєктів благодійної організації «КНЕВА» в Україні Анна Домбровська.
В Канаді є багато українців, і ми всі постійно спостерігаємо за тим, що відбувається в Україні, і ми намагаємося допомогти. Я очолюю проекти, які пов'язані з Україною, весь напрямок для всієї агенції. Хочу просто пояснити, яка ситуація у нас. У двадцять другому році всі багато давали грошей на Україну. Завдяки нашим донорам і їхній щедрості КНЕВА змогла зробити один з найбільших проєктів по оцей в Коростені по відбудові. Зараз бюджет по Україні, який є в КНЕВі на двадцять п'ятий рік, дорівнює кошту цьому проєкту по всій Україні. Зараз дуже тяжко залучати гроші для України. І якщо ми щось зможемо зробити, ми зможемо зробити це вже на, на меншому рівні, але ми не покидаємо цю можливість, ми будемо тут. У нас є надія, що те, що ми обговорювали у двадцять третьому році з ГО «Вся Україна» і з вашою допомогою, щоб залучити когось, хто може, якісь бізнеси, якісь виробництва, потроху, потроху, потроху і все ж таки спільними зусиллями допомогти людям пережити цю зиму, можливо, вже в своїй будівлі.
В свою чергу слова щирої вдячності за пророблену роботу координаторам проєкту та партнерам висловив міський голова Коростеня Володимир Москаленко, який подякував присутнім громадській організації «Вся Україна», канадійським друзям та українській архієпархії греко-католицької церкви, які першими відгукнулись на допомогу.
Є там державна у нас програма, яка передбачає там допомогу людям, але Вона в нас трошки така забюрократизована. І якщо реально для людини, що отримати допомогу, треба там у роки потім, поки вона визначить, чи гроші, чи будувати, коли яку суму дати, як будувати, у нас це дуже важко вирішується. Там, скажімо, на першому етапі ми з міського бюджету їм трохи допомагали, ну, з тим, щоб просто люди якось там від цього шока відійшли. А будувати в нас, по-перше, таких коштів немає. А по-друге, те, що так Канада відгукнулася, це просто нас приємно вразило. Це якби там дає нам таку наснагу на те, що ми не одні. І це дуже важливо для наших людей.
Координатор проєкту по відбудові будинків від громадської організації «Вся Україна» Валентин Шкляренко, звертаючись до присутніх, наголосив на готовності працювати далі і завершити будівництво, якщо дійдуть згоди та знайдуть фінансування для внутрішніх робіт по будинку.
Дякуючи таким організаціям, як КНЕВА і організаціям, через які вони діють в Україні, в тому числі Київської архієпархії, ми маленькими кроками <clears throat> змогли реалізувати цей проект. Це був наш перший досвід, і якби вже розуміємо і вже маємо партнерів, і маємо досвід реалізації таких проєктів, тому при можливості готові і далі співпрацювати.
В свою чергу економ Київської архієпархії Української греко-католицької церкви Віталій Герасимів передав міському голові Володимиру Москаленку лист прохання про подальшу співпрацю та можливість виділення земельної ділянки у громаді під будівництво храму для Київської архієпархії Української греко-католицької церкви та назвав зустріч об'єднавчою, де над вирішенням питання допомогти людям об'єднались влада, церква, благодійна та громадська організації.
Дуже приємно, що наша з вами зустріч ем, е, є дійсно об'єднавчою, так як сказала пані Анна, що є громадські організації, є церква, є влада, і ми всі разом зробили велику справу. Хочу сказати, що ми готові працювати далі, ми готові бути присутніми у вашому місті, ми готові здійснювати пасторальну, духовну, соціальну активність саме тут.
Учасники зустрічі домовились об'єднати зусилля влади, бізнесу, церкви, благодійних та громадських організацій, щоб допомогти людям добудувати житло.